Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко.
Сьогодні Золочівський Євромайдан відрізнявся від попередніх. Відрізнявся тим, що на Майдан прийшли старшокласники шкіл та студенти Золочівського коледжу. На щоках усіх учасників Майдану був намальований прапор України. А щоб не замерзнути, діти танцювали, взявшися за руки під патріотичну музику. Завершився захід урочистою ходою з вигуками «Україна – це Європа! Слава Україні! Героям слава!» Таким чином молодь висловила своє бажання жити по-європейськи.
Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоби не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.